Нерозгадана таємниця. Пройшло вже 7 місяців від безпрецедентної атаки на газопроводи, які поєднують Росію із Західною Європою. Та хто ж стоїть за вибухами на північних потоках – росіяни чи, можливо, українці? Чи то пак американці або британці – досі невідомо. А пошук тих, хто провів цю зухвалу операцію, перетворився на справжній геополітичний детектив. Загадку північних потоків детально розібрало видання Bloomberg. Там вийшла велика стаття Віллема Маркса. Автор реконструював події від самого початку цієї заплутаної історії.
Незабаром після опівночі 26 вересня минулого року цифровий сейсмограф, захований у неглибокій свердловині на данському острові Борнгольм, зловив незвичайний сигнал. Пристрій, розміром і формою схожий на шолом для американського футболу, зареєстрував хвилю тиску, що пройшла крізь скелю під островом. Відтак ці дані через інтернет-кабелі, прокладені по дну Балтійського моря, потрапили до Копенгагена.
Інформація про підозрілу сейсмічну активність поблизу острова Борнгольм лишилася непоміченою цілу добу. Доки наступного дня в ЗМІ вже не стали бити на сполох про газ, який виривається з дна Балтійського моря і перетворює його поверхню на киплячий казан. Геологи з Данії та Швеції терміново звіряли показники. Магнітуда одного з поштовхів становила 2,3. Походили хвилі з однієї точки, а не з ширшої території, як це зазвичай буває під час землетрусів. Інші газові бульбашки були помічені далі на північ. Показники були схожими, тому сейсмологи не мали жодних сумнівів. Йдеться про серію підводних вибухів. Сталося це в міжнародних водах, тобто тих, які не є частиною моря жодної країни, але які водночас є економічною зоною Данії та Швеції.
Кожне місце, як виявилося, відповідало точці на маршруті трубопровідних систем «Північний потік-1» і «Північний потік-2», побудованих для постачання російського газу до Західної Європи. Хоча новіший «Північний потік-2» ще не відкрився, «Північний потік-1» на своєму піку постачав майже 60 мільярдів кубометрів газу щороку, що становило 2/5 від загального обсягу постачання до Європи.
Згодом данська і шведська влада виявили 4 окремі витоки з трубопроводів. Усе вказувало на те, що це була точно спланована атака. За 4 дні скликали термінове засідання Радбезу ООН, де диверсію на потоках, поміж іншим, назвали ще одним епізодом у геополітичному протистоянні з одного боку США та Росії, з іншого – Росії та Європи.
Вибухи, через які утворилися 700-метровий басейн киплячої води в Балтійському морі, спричинили й катастрофу для клімату. У результаті викидів в атмосферу потрапили сотні тисяч тонн метану, одного з найпотужніших парникових газів. На той час багато світових лідерів визнали, що вибухи були навмисними, і заявили, що винуватці мають бути притягнені до серйозної відповідальності.
Та за півроку, що минули відтоді, навколо питання відповідальності розгорнулися запеклі дебати. Політики й військові командири, особливо в Балтійському регіоні, висунули безліч теорій щодо вибухів. Багато країн проводять розслідування, хоча жодна з них не оприлюднила переконливих результатів. Тим часом уряди в Європі та за її межами переглядають свої військові доктрини, зокрема варіанти безпеки для об'єктів інфраструктури, які складно захистити.
Час атак, як пише Bloomberg, не був випадковим. Саме в ті дні Польща запускала альтернативний підводний газопровід, відомий як Baltic Pipe або Балтійська труба. Він мав покласти край газовій залежності Європи від Росії. Ним норвезький газ пішов через Данію до Польщі у тому ж секторі Балтійського моря. Того самого ранку, коли сейсмологи аналізували дані, прем'єр-міністерка Данії Метте Фредеріксен була у Польщі на церемонії запуску.
Ми повинні зробити все можливе, щоб усунути енергетику як інструмент влади Росії, сказала Фредеріксен. Разом ми переможемо Путіна.
Пара трубопроводів із «Північного потоку-1» на момент диверсії не працювала. Російський «Газпром» закрив їх нібито на техобслуговування у серпні, за півроку після початку повномасштабного вторгнення в Україну. Постачання газу так і не відновили після нових санкцій Заходу. Енергетичним ударом по Росії стало, зокрема, рішення встановити граничну ціну на російські нафту і газ. Північний же потік-2, який проходить майже паралельно першому, так і не був введений в експлуатацію. Хай як німецькі та російські лідери намагалися просувати цей проєкт, на тлі непохитної позиції США та інших країн ЄС Берлін, зрештою, відмовився від нього остаточно.
Отже, на момент вибухів обидві системи являли собою півтисячі кілометрів практично нічого не вартих сталі й бетону. Проте вони були заповнені мільйонами кубометрів природного газу, переважно метану, щоби підтримувати внутрішній тиск і не дати трубам зруйнуватися під вагою води. Саме цей газ був помічений на поверхні Балтійського моря за кілька годин після вибухів. Представник «Газпрому» повідомив Раді безпеки ООН, що на момент вибуху система містила приблизно 800 мільйонів кубометрів газу, що становить чверть річного споживання Данії.
Подальше розслідування виявило масштабні пошкодження на трьох нитках газогонів. Вціліла лише одна труба із першого північного потоку. Автор Bloomberg поспілкувався з досвідченими водолазами військово-морських сил Данії. Ті певні, закласти сотні кілограмів вибухівки на 80-метровій глибині та ще й у трьох місцях газогону – справа не для аматорів. Найпевніше, кажуть, для цього задіяли підводний міні-човен. Адже надводний корабель, що годинами лишався би нерухомим в очікуванні водолазної команди, привернув би до себе небажану увагу. Військово-морський флот Данії вважає цю гіпотезу обґрунтованою.
Один із найдосвідченіших водолазів військово-морських сил Данії каже, що знайти трубопроводи без точних координат і технологій відстеження, а потім транспортувати і розмістити вибухівку було б непростим завданням для водолазів-саботажників. Заряди, які, ймовірно, важили сотні кілограмів, були розміщені на нижній стороні труб, а швидкість вибухів допомогла уникнути вогняної кулі, яка могла би розірватися вздовж трубопроводу в обох напрямках. За оцінками водолаза, операція, включно з безпечним підйомом, зайняла б в одного водолаза кілька годин. Він припускає, що той, хто здійснив напад, мав швидкохідний автономний підводний апарат, подібний до тих, які використовують сучасні військово-морські сили.
Власні незалежні розслідування вибухів на потоках розпочали Данія, Німеччина, Польща, Швеція та зі свого боку Росія, яка волає про акти міжнародного тероризму. Однак, як відзначає Bloomberg, публічно в розслідуванні держави фактично не співпрацюють. Підводні військові можливості викликають взаємну недовіру і підозри. Як заявив головний прокурор шведського розслідування, країна не може ділитися конфіденційною інформацією, що безпосередньо пов'язана з нацбезпекою. Тому, попри багаторічну співпрацю, шведські та данські водолазні команди, коли обстежували місця вибухів, трималися осторонь одна від одної, не обмінюючись ні обладнанням, ні зібраними доказами. Коріння цієї обережності, пише автор, легко відстежувати, враховуючи, скільки сотень російських шпигунів були вислані з європейських столиць за останній рік. Нині ж ідентифікація винуватців перетворилася на одну з найбільш напружених геополітичних ігор за останні десятиліття.
Після вибухів багато що змінилося, каже Ерік Нілес Крос, колишній голова естонської розвідки, а нині член парламенту Естонії. Він каже, що його більше турбує пряма військова загроза, така як російське вторгнення, аніж разова атака на газову систему. Але він визнає, що країни, які покладаються на таку інфраструктуру, як підводні трубопроводи, залишаються вразливими. Що підводить нас до запитання, хто це зробив, каже він. Чи є сенс для росіян робити це?
Я маю на увазі і так, і ні. Він припускає, що хоча деякі спецслужби можуть мати докази, що ідентифікують диверсантів, у них може бути достатньо причин не оприлюднювати їх, в основному, якщо це не росіяни.
Спочатку західні та українські офіційні особи припускали, що за вибухи відповідальна Москва. Кремль же називав це безглуздям і абсурдом. А через місяць звинуватив британців. Ті заявили, що це наклеп в епічних масштабах. За даними офіційних розслідувань, причетність Росії до актів саботажу не може бути доведена. У березні ж американські і німецькі ЗМІ почали змагатися у версіях щодо так званого українського сліду. Йшлося про нібито проукраїнську групу з 6 осіб, які провели секретну операцію в Балтійському морі. А для цього, мовляв, орендували яхту. Київ водночас офіційно заявив, що до інциденту немає жодного відношення. Відкидати звинувачення в організації вибухів довелося навіть США. Після того, як журналіст-розслідувач Сеймур Герш, посилаючись на власні джерела, назвав відповідальною за атаку адміністрацію Байдена за допомогою Норвегії.
Посол США в НАТО Джуліанна Сміт наполягає, що Сполучені Штати не несуть жодної відповідальності за те, що сталося, і будь-які припущення такого роду є абсурдними. Джон Сіфер, 28-річний ветеран Національної таємної служби ЦРУ, який зараз працює в Атлантичній Раді, каже, що жодна країна НАТО не брала б участі в такій операції. Усі наші збройні сили здатні робити такі речі, але робити це в мирний час я не бачу в цьому великої користі, каже він. Що ж до ролі США, він каже, я просто не можу собі уявити, на кожному рівні цього ланцюжка люди казали б, це найтупіша річ, яку я чув колись. Ми не можемо й не повинні цього робити.
Експерти теж губляться у версіях. Одні переконані, що за цим може справді стояти проукраїнська група, але не без допомоги іноземного уряду. Інші не відкидають, Росія могла сама вдатися до атак. Хоча дехто й сумнівається, що Кремль підривав би трубопроводи, на будівництво яких пішли мільярди. Утім, один із підозрілих кораблів усе ж вказує на російський слід.
Морський офіцер і науковець Єнс Крістоферсен, який уважно вивчав деталі вибухів, вважає, що розвідувальні служби в усьому світі, щоби виявити підозрілі судна, перевіряють супутникові знімки за допомогою потужних алгоритмів, порівнюючи їх із даними корабельних транспондерів. Він говорить про російський військовий корабель, який у червні минулого року порушив данські територіальні води поблизу Борнгольма, коли на острові відбувався захід до Дня Конституції Данії. Одна з данських теорій полягає в тому, що саме таке судно могло встановити заряди з детонаторами уповільненої дії, щоби пошкодити трубопроводи.
Після диверсії на північних потоках, як відзначає автор, нині з упевненістю можна говорити хіба про одне – що інфраструктура – легка мішень, і це змусило країни Північної Європи докорінно переглянути, зокрема, й оборонні витрати, аби захистити підводну енергетичну інфраструктуру. У НАТО своєю чергою взялися поліпшувати комунікації щодо підводної безпеки. Адже наслідки бездіяльності, пише Bloomberg, очевидні.
У шалені дні після вибухів біля Борнгольму різні західні лідери говорили про червоні лінії і погрожували відплатою. Головний дипломат ЄС Жозеп Борель заявив, будь-яке навмисне руйнування європейської енергетичної інфраструктури є абсолютно неприйнятним та отримає рішучу спільну відповідь. За більш ніж півроку, якщо хтось і визначив винуватців, то це не було оприлюднено. І якщо була якась реакція на те, що запропонував Борель, як і на більшість того, що відбувається під водою, ми просто не знаємо про це. Можливо, не дізнаємося ніколи.
Чи справді не знають або ж знають і мовчать, але в західних столицях досі немає жодних результатів розслідувань. Росія тим часом, за даними деяких джерел, уже вважає проект похованим. Як повідомляла інформагенція Reuters, ремонтувати північні потоки Федерація не планує. Пошкодження надто серйозні. Кратери від вибухів на морському дні були завглибшки від 3 до 5 метрів. Найбільш ймовірним залишається варіант, що газопроводи законсервують. Це означає, що місця розривів герметично закриють, а труби захистять антикорозійним матеріалом. Це був огляд преси.